Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А ну-ка покажите, что вы там наколядовали. Ух ты,
Чотири чупа-чупса.
полная торба. Молодцы. Вот девчата наколядовали.
Так, двісті, двісті, двадцять.
Какая-то-
Та кладіть калачі
з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.